Здравствуйте.
Доброго дня. Що вас турбує?
Болить горло, температура.
На прийом до сімейної лікарки прийшла кропивничанка Антоніна Литвинова. Жінці роблять швидкий тест на коронавірус.
Масочку знімаємо з носика, голову назад закидаємо. Хорошо. Все, масочку одягайте.
За п'ятнадцять хвилин озвучує результат.
Тест позитивний. Для того, щоб підтвердити ваш експрес-тест, потрібно здати ще П Л Р.
Дуже розстроєна, що коронавірус, не знаю, де його підчепила. В мене болить голова, піднялась температура, болить горло. У вересні зробила вакцинацію.
В амбулаторії тестують не всіх, каже сімейна лікарка.
Робимо тільки в екстрених ситуаціях, коли нам терміново треба людину покласти до стаціонару, так як кількість тестів дуже обмежена, у нас їх немає в достатній кількості. Всіх останніх направляємо на П Л Р-тести.
Чому так, пояснює головна лікарка першого центру первинної медико-санітарної допомоги Лариса Свириденко.
Ситуація зі швидкими тестами нестабільна. Отриманий наказ директору департаменту, де по державним закупівлям нам розподілили тисячу дев'ятсот тестів. Але на сьогоднішній день це дуже мало. Майже сто десять тисяч декларацій, у нас десять амбулаторій. Якщо розділити на всіх, це сто дев'яносто на одну амбулаторію. Це дуже мало.
Пацієнтів тестують вибірково, іншим пропонують купити тест.
Це суто таким хворим, у яких важкий стан, висока людина прийшла з високою температурою на прийом або з низькою сатурацією, тобто тим людям, яким необхідна швидка госпіталізація.
Кропивничанка Олена прізвище своє називати не захотіла. Купила швидкий тест за сто шість гривень.
Я вже вдруге прийшла до лікарні, я знаходжусь на лікарняному, і вдруге мені пропонують купити за власні кошти експрес-тест. Хоча, дійсно, я знаю, що експрес-тест і П Ц Р-тест з такою симптоматикою, як у мене, то повинні бути безкоштовними.
Тестуванню на covid дев'ятнадцять підлягають усі пацієнти з ознаками гострої респіраторної вірусної інфекції, пояснює головна санітарна лікарка області.
Враховуючи таку тенденцію, що ми перебуваємо в період пандемії з коронавірусної хвороби, сьогодні сімейний лікар або лікар, до якого звертається пацієнт з будь-якими ознаками гострої респіраторної вірусної інфекції, повинен провести швидкий тест дослідження на І Х-діагностику або, як ми говоримо, експрес-тест, швидкий тест на covid дев'ятнадцять.
Каже, отриманих тестів вистачить на півтора-два місяці. Ольга Склярук, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.